Діти, давайте вивчимо вірш, який написав Платон Воронько. «В лісі є зелена хата». Будьте уважні. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе, сон в корзині принесе. Давайте повторимо іще раз. В лісі є зелена хата, там поснули ведмежата, а найменший вереда сивій мамі набрида. Каже: я не хочу спати, утечу вночі із хати. Коли меду не даси, риби, сала, ковбаси. Люлі, люлі, треба спати, над синком шепоче мати. Як заснеш, тоді усе, сон в корзині принесе. Сподобався віршик? Ми сьогодні з вами вивчили вірш, який написав Платон Воронько. «В лісі є зелена хатка». До зустрічі, малята!